На Херсонщині трагедія унесла життя малої дитини. 30 липня близько 9 ранку поблизу селища міського типа Брилівка Цюрупинського району автомобіль ВАЗ, що рухався в сторону міста Скадовськ, виїхав за межі траси, перекинувся і потрапив у Північно-Кримський канал. В автомобілі знаходилась молода подружня пара з міста Кривий Ріг та їх малолітня дитина. Хлопчик загинув на місці події, батькам вдалося врятуватись. За попередніми даними, родина направлялась на відпочинок до моря. На місці події працювало відділення 21-ї державної пожежно-рятувальної частини на автомобілі першої допомоги та водолазна група УДСНС області. Рятувальники вилучили з дна каналу тіло дитини та допомогли дістати автомобіль. Всі деталі надзвичайної події з'ясовуються.
На данном участке дороги водитель, то бишь хозяин, не справился с управлением автомобиля и с женой, и со своим ребенком 2012 года рождения въехали в канал. Хозяина автомобиля и его жену как-то выбросило водой, давлением на поверхность. А вот ребенка год и 7 месяцев они не успели отстегнуть от ремня безопасности. И остался в автомобиле.
Рятувальники звертаються до водіїв з проханням бути уважними за кермом, слідкувати за дорогою, особливо на незнайомій трасі.